Доброго ранку, друзі. Зараз будемо робити піцу. Просіємо муку 130 грамів. Далі додаємо дріжджі 7 грамів сухих, бистро діючих дріжджів. Потім доливаємо 240 грамів води, мілілітрів води, гарячої води, десь градусів 50-55 градусів. Дивіться, температура води 50, бачите, 54, від 50 до 55 градусів. Потім додаємо пів чайної ложки солі. Це все перемішуємо. Значить, ми додали 130 грамів муки, 7 грамів дрожжів, потім 240 мл гарячої води, 50-55 градусів, і ми додали сіль. Далі додаємо 1 столова ложка рослинної олії, не рослини, вибачаюсь, а оливкової олії. Додаємо і все це ми ретельно змішуємо. Зараз воно так це і ми ретельно тепер перемішуємо. Далі обнуляємо, ставимо і додаємо 260 грамів просіяного борошна. Ось я додав 260 грамів борошна просіяного. Тепер ми все розмішуємо. Ось так я ретельно перемішую. Взяв ложку, яку я набрав оливкове масло. І хорошо, гарно перемішуємо. Вибачте за таке відео. Мабуть, я новичок, бо нічого до цього не розумію. Щось знімаю, стараюся. Так, я зараз все перемішую, потім ми його будемо мішати і мішати, щоб поки зробити з нього тісто. Далі я мішаю, чуть-чуть присипайте мукою, поки вивалять його, щоб воно... І мукою присипайте, щоб воно до руках не прилипало. І мішаєте, і зараз воно стане однорідне. Дивіться, оце я перемішав те тісто. Дивіться, що з нього вийшло. Воно дуже м'яке, класне тісто. Тепер ми його відлажуємо і будемо робити начинку. Погнали далі. Друзі, тісто підходить, воно навіть чувствується по пакету, якщо воно піднімається. Далі будуть помідори, цибуля, кетчуп, потім сир. Сулугум я взяв і ще візьму сир, такий обичний, і ковбаси, кого що є. І я зроблю ще потім майонез, бо я буду майонез перемішувати з кетчупом. Це і будемо намазувати тісто. Оце вийде з цього тіста, вийде два противні, здорових противні. Да, також я забув оливки, ще будемо додавати оливки, ми поріжемо оливки зверху. Поділили тісто і беремо, ми розкатуємо. Начинку я зробив, потім буду поетапно закидувати. Тепер беремо, розкатуємо на круг. На круг, або як там хочете ви на круг, можна кругову піцу, можна прямоугольну зробити. Так що я думаю, може круг подивлюся, як вийде. Майонез я зробив домашній. Ось майонез я зробив домашній. Ложу на майонез, додаю кетчуп і ретельно перемішуємо. Це ми будемо намазувати на лист піци. Отакий у мене лист получився, бачите?
Це з кусками. Ну, можна ще гарно розкатати, чуть так поправити і гарно розкатати. Можна ще чуть більше, але поки я його положив, він вже зужається. Ну, так і не остановився. Це таке такої, треба, може, більше розкачати. А тепер я беру кетчуп із майонезом і намазую на тісто. Я так акуратно все повністю розмазую. По всьому листі. Ось так виглядає намазаний лист. Так, далі зараз будемо начинку ложити. Так, я наложив цибулю. Далі буду зараз натру сир, положу зверху сир. Так, положив я цибулю зверху. І зараз буду натирати сир, буду зверху ложити сир. Так, зверху я натер сир. Оце так воно зараз виглядає. Так, а тепер я положу, ну там я порізав ковбасу, зараз положу зверху ковбасу. Наложив олівки, як хтось виглядає, як хтось отак от. І зараз я ще положу зверху помідори. Дивіться, це ось одна. Бачите, що вийшло? Це ще помідор накидав, ну от вам і піца. Воно швидко все. Другий. Беру зараз другий кусок і буду таку ж саму буду зараз робити. На другий піднос. Да, друзі, з мене, звісно, повар, блін, ну дивіться, я ще зробив ось другий. Ну, така, бачите, чуть кривовата. І все, я буду зараз налажувати. А, ковбаса закінчилася, буду налажувати зараз м'ясо, типу, фарш, котлети, типу, щось такого. Ну, ковбаса, вибачайте, закінчилася. Йдемо далі, погнали. Так, виложив вже фарш. І зараз я положив оливки зверху. І зараз положу помідорами і все, коротше, в духовку ставимо варити. Все, наложив я помідорів і будемо ставити пектись в духовку. Так, друзі, ну я в цьому не знаток, але в нас вийшло такі два противня піци. Одна така, друга така. Так що, мої дорогі друзі, зараз поубираю і буду ставити, бо спішити поки нема куди, і буду ставити духовку. Друзі, буду готовий зараз ставити вже її. І я буду зараз розігріваю духовку 250 градусів вище. У мене 250, в мене вище немає. Ну так, я дивився теж людей, YouTube там дивився. 250 градусів ставлю і все, я її закидаю. Стоїть на 250 градусів і вона випікається. Чуть вже скло. Зараз. Жар пішов. Ой, все запотіло стекло. 250 градусів, відкрив духовку, дивіться. Ось воно запікається. Тут же чуть-чуть підходить. Не знаю, скільки воно по хвилин, може 10-15 хвилин. 20, буду вже дивитись.